Інтелект України, третій клас, українська мова, частина шість один, уроки один два. Культура мовлення, риторика, текст міркування, Іван Франко, класик української літератури, Володимир Барагура, хлопчик-чудак, що стало, що став славою, славною людиною. Перше завдання зробіть з батьками. Друге завдання зробіть я зробив. Можемо відкрити зразу сторінку сорок сім. Можете прочитати. Ось сторінка сорок сім. Ось. Четверте завдання. Розправ плечі і виконай під... підготовчі вправи зроби. А зараз ми це і зробимо.
Для початку потренуймо поставу. Плечі вперед, угору, назад, опустити. Лопатки завжди тримайте зведеними. Це забезпечить вам вільне дихання.
А тепер, якщо ви виконали завдання номер чотири, переходимо на наступне завдання. Прочитай скоромовки, прискорюючи темп. Заболіло горло в горили, бо горило багато говорила, кит кота по хвилях катав, кит у воді, кіт на киті. Заболіло горло в горило, бо горило багато говорила, кит кота по хвилях катав, кит у воді, кіт на киті. На киті. Тяжко. І останній раз, найшвидше, як ми можемо. Заболіло горло в горило, бо горило багато говорило, кит кота по хвилях катав, кит у воді, кіт на киті. Ну, і ось так і можна. Так, наступне завдання. Пригадай, що таке культура мовлення та мовні норми. Культура мовлення – це дотримання людиною в усному і писемному мовленні мовних норм. Записуємо слово норм. Та правил мовлен... мовленнєвого етикету. Записуємо слово етикету. Мовні норми – це сукупність заган... загальноприйнятих правил. Записуємо слово правил української мови, лексичних, фонетичних, графічних, орфоепічних, орфографічних і стилістичних. А давайте провіримо, чи це було правильно.
Культура мовлення – це дотримання людиною в усному й писемному мовленні мовних норм та правил мовленнєвого етикету. Мовні норми – це сукупність загальноприйнятих правил української мови: лексичних, фонетичних, графічних, орфоепічних, орфографічних і стилістичних.
Якщо ви все зробили, переходимо до наступного завдання. Визначи, назви норми, які слід опанувати особливо тобі. Мені, наприклад, треба опанувати норми вимовляння деяких е, слів, їх дуже багато, я, тому що я вже е, декілька років, тобто рік живу в Німеччині, і я говорю чисто німецькою мовою. І, і я починаю е, серйозно забувати російський, англійський, український. І мені треба потренуватися. Так, наступне завдання. Пригадай, познач володіння якої зі складових культур мовлення ти вважав, вважала недостатнім для себе в грудні. Мені дотримання мовних норм, дотримання правил мовного етикету, ну я не дуже, був і оволодіння мовною майстерністю. Це у мене вообще шістерка. В Германії, в Німеччині, до речі, шістерка – це як у нас одиниця або двойка, а одиниця або двойка – це у нас як один, десятка, одинадцятка або дванадцятка. Так, переходимо на сторінку два. Ем, завдання сім. Так, ано. А, все, ось. Розкажи, як ти покращуєш культуру свого мовлення. Для цього скористайся підказками та усно додай своє. Читаючи книги українською, учуся виразно читати вірші. Так, це я роблю. Розповідаю прочитане і побачене друзям. Не дуже роблю. Прагну відповідати на уроках. Роблю. Спілкуюся українською мовою поза школою. Ні. Чуть-чуть, але в основному ні. Німецька або русський. Завжди вживаємо слова ввічливості. Ні. Не вживаємо.
Ну, це, як кажемо, мої друзі не вживають, а там імена не скажу. А я вживаю. Пригадай, що таке розповідь та опис, дописавши пропущене. Добре. Зараз зробимо наступне завдання. Прочитай інформацію про текст міркування та його структуру. Відтвори з пам'яті. Типи текстів. Текст розповідь, текст, у якому автор розповідає про якісь події або явища. Запишемо слово розповідь. Текст опис, текст, у якому автор описує предмети, історію, явища тощо. Запишемо слово опис, і тут все записано, текст міркування, текст, у якому автор розмірковує про людей, події, явища тощо і власно висловлює своє ставлення до них. Наступне завдання. Загальна структура тексту, міркування, зачин. Один-два речення, які що стверджується. Основ... Друге, основна частина обґрунтування твердження, наведення прикладів. І кінцівка, висновок про правильність твердження. Прочитай заголовки творів, поміркуй та вкажи тип тексту, якого підійшов би кожен з них, поясни свій вибір. Вибір. Так, наступне завдання. Чому я не люблю зими? Це буде в нас міркування. Назви зимових місяців. Розповідь. Чари зимового лісу. Чари зимового лісу — це в нас опис. І останнє, чим зима краще за осінь, міркування. Наступна сторінка. Завдання номер дев'ять. Прочитай твір Незнайка та назви його ти. Визнач зачин, основну частину і кінцівку. Поділи на абзаци. Зараз зробимо. Так, робимо. Дехто каже, що зима чудова пора. Я вам доведу, що гіршої за зими нічого немає. Абзац. Закінчився. Новий абзац. Настають, в... Настають морози, а з ними нежить, недуги. Не встигнеш ви, і ти уже послизнувся. Згризеш бурунку, горло болить, а сніг його прибрати треба. Коли він розтане, то така кваша під ногами, що й з дому не хочеться виходити. Дні короткі, не, гуля... не нагуляєшся. Роз... Закінчився Абзац. Новий абзац. Отож, я думаю, усі згодні, що зима – то найгірша пора року. Наступне завдання. Поміркуй, чи справді зима приносить лише неприємності. Неправда. Наприклад, е, я, е, ось у нас зараз январь місяць, чи, якщо ви не розумієте, е, лютий місяць, або, як в німці кажуть, Februar Monat. Е, то у нас снігу немає, але в прошлому місяці було багато снігу, і коли було багато снігу, то я зі своїми друзями, вибачте, не можу сказати імена, може, ви їх знаєте, я з ними грав у сніжки, і мені дуже подобалася зима, але проблема в тому, що дуже холодно. І в футбол не пограєш. Так, наступне завдання. Добери аргументи, які допоможуть довести, що це не так. Скористайся алгоритмом наведення аргументів. Ми це вже зробили. Виступи із запереченням, скориставшись засобами риторики, уяви себе диктором, дикторкою. Намагайся виразом обличчя, поставою, інтонацією переконати незнайка про, в протилежному. Зараз ми це зробимо. Наприклад, я зроблю. Дехто каже, що зима – це погана пора року. А я доведу вам, то, що зима – це найкраща пора року. Наприклад, зимою можна грати в сніжки. Або, як кажуть німці, шнібан. Або ж можна ліпити снігових баб. У мене перед окном стояла двохмі... двохметрова снігова баба з мигалкою, з, з мигалкою на, на голові. Або ж ще можна будувати снігові е, е, будівлі. Мої друзі на е, футбольному полі робили такі саме і грали в них сніжки. А коли смякать, як е, не, зна, Незнайко каже кваша, то можна одіти резиняки, або, якщо ви не розумієте, резинові сапоги і гра, і стрибати по лужам, по той е, м'якоті, або, як він каже, кваші. Ще велику мете, метель можна встановити е, величезний е, такий якби міні-вітряк, і він буде вам давати електричество. Так що, якщо ви думаєте, ти думаєш, що зима — це найхудша пора року, то е, м, щоб цього не сталося, не гризи сосульки, не ходи голий, як моя подруга Айла в мінус три футболки. І, і не це. І виходь на вулицю одіти і грай, і грай так, щоб ноги не були мокрі. І коли ти будеш ви, е, виконувати ці правила, зима буде найкращою порою року. Фух, давайте. Завдання десять. Завдання квітика. Обговоріть разом з учнем події, які трапляться у вашому класі. Ви можете зробити з батьками. Вислови письмово свою думку про одну з обговорених подій, наведену в аргументи, уклади попередньо словничок. Це ви можете зробити, а я зробив слово своє. Ось алгоритм аргументів. Алгоритм наведення аргументів. Вислови свою думку, почни так. Я вважаю, що, на мою думку, або переконаний, переконана, що. Поясни, чому ти так вважаєш, почни так. Я вважаю так, оскільки, оце дійсно так, тому що. Наведи приклад, почни так. Наприклад, зокрема, узагальни свою думку, почни так. Отже, таким чином. Сторінка номер чотири. Іван взаємодію усно і письмово досліджую медіа. Прочитай інформацію, поступово прискорюючи темп.
Іван Якович Франко – відомий в Україні та світі письменник, учений, перекладач, філософ, громадський діяч. Народився двадцять сьомого серпня тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року в селі Нагуєвичі на Львівщині. За наукові досягнення та самовіддану працю тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року кандидатуру Івана Франка висунули на здобуття Нобелівської премії. На жаль, письменникові не судилося здобути її.
Переходимо до наступного завдання. За які заслуги мали нагородити Івана Франка?
За те, що він писав дуже гарні твори, і його кандидатуру побачили. Хто з відомих тобі письменників став лауре... лауру... лауреатом Нобелівської премії? Я цього слова оце лауреатом не знаю. Так, тобто ми пропускаємо це завдання. Переглянь відеофрагмент від про е, цікаву для себе інформацію. Не можемо. Виконай вправу фотоапарату. О, пишемо. Іван Франко, автор багатьох ні... ліричних творів. Наступне завдання. Прочитай, прискорюючи темп, відтвори з пам'яті. У ліричних творах дійсність переда... передано через почуття, настрій та переживання ліричного героя чи автора. Хвилинка знайка, з'єднай термін та його визначення. Рима. Співзвучне закінчення слів у віршованих рядках. Вірш, короткий поетичний твір, поділений на рядки, що римуються, і фразеологізм, стійке недоскладне словосполучення слів, що виражає одне поняття. Одне поняття. Назви свого улюбленого поета та його ліричні твори. Мій улюблений поет чи поетка е, це е, ш, е, Леся Українка. Рухова хвилинка, попригайте, кому треба, пообіймайтеся і робіть завдання. Сторінка п'ять. Прочитай чисту мовку, поступово прискорюючи темп. А ти, а ти, а ти, книги будемо читати, а ти, а ти, а ти, щоб усе на світі знати. А тепер медленно. А ти, а ти, а ти, книги будемо читати, а ти, а ти, а ти, щоб усе на світі знати. Дізнайся лексичне значення слів із тлумачного словничка, переглянувши презентацію. Ковадло – підставка, на якій обробляють метал, кують метали, металеві вироби. Горнило – застрілене слово, проста відкрита, піч для нагрівання або плавлення металів. Газда – господар.
Ромен – народна назва ромашки. І останнє. Левада – присадибна ділянка землі з сінокосом, городом і плодовим садом. Усе. І що прочитаємо, що таке оборіг? Простора споруда на чотирьох стовпах для зберігання сіна і різного збіжжя. Так, прочитаю уривок твору Володимира Барагури «Хлопчик-чудак, що став славною людиною».
Хлопчик-чудак, що став славною людиною. Івасів батько був розумною людиною, веселої, товариської вдачі. За це люди любили його. Вечорами після польових робіт, як тільки з кузні розлягався дзенькіт молота, сходилися сюди господарі. Деякі приходили за ділом, а дехто тільки поговорити чи довідатися про новини. Тут також розповідали казки, перекази та різні фантастичні оповідання. Івась дуже любив заходити в кузню. Він сідав на лаві поміж поважними газдами і прислухався до їхніх розмов. Передусім цікавили Івася казки, легенди, перекази, оповідання про всяких духів, відьом, чародіїв, лісовиків та русалок. Хлопчик був обдарований буйною фантазією, і все його цікавило. Раз запитав він батькового помічника, що це таке сидить у ковальському міху, сопе й дме на розжарене вугілля. Парубок жартома відповів, що це дика баба.
Перегортаємо сторінку.
І ось хлопчик, якому тоді було тільки п'ять років, захотів побачити дику бабу. Він крадькома вліз під ковальський міх, зроблений з натягнутої на обручі шкіри із залишками шерсті. Івасеві здалося, що це якесь живе волохате страховище. Він кинувся назад з-під міха. Пізніше Івась довідався від батька, що в міху немає ніякої дикої баби, а то стиснене повітря зі свистом і сопінням роздуває жар у горнилі.
Навесні і влітку Івась бігав по зелених квітистих луках і сіножатях, поміж широколистими лопухами та пахучим роменом.
Я зупинив е, для того, щоб сказати вам, щоб ви панчиком слідкували. Добре? Дуже добре. Дуже дякую.
Він любив начіпляти на свій одяг гачкуваті рожеві квітки будяків, що виглядали, мов ґудзики. Якось забіг Івась на леваду, видряпався на оборіг, ліг на пахуче сіно і задивився на залиту сонцем околицю. Нараз сонце померкло, подув вітер буревій. З-за гір показалася чорна хмара, у якій щось гуло й клекотіло. Блискавки прорізували небосхил. Гуркіт грому покотився верхами, насувалася буря, громовиця градобій. Івасеві здавалося, що чорна хмара за горою – це голова якогось велетня, що тягне за собою хмару й хоче градом накрити селянські ниви, сіножаті, городи й сади. Івась вирішив помірятися силою з велетнем і зразу попросив його піти геть. Але той підходив щораз ближче. Івась схопився на ноги й погрозив кулачками. Ця боротьба з вигаданим велетнем знесилила Івася. Він стомився і ліг на сіно. Там знайшла його мама, яка разом з батьком та сусідами скрізь шукала Івася. На запитання мами, що сталося, він відповів: над горою стояв велет, похмурий та чорний, і хотів засипати градом наше село. Я боровся з велетом, він сердився, але не міг подужати мене. Мати перехрестила сина, поцілувала і сказала, щоб не оповідав про свою боротьбу з велетом нікому. А в материнському серці промайнула думка, що її синок якийсь інший, як людські діти.
А тепер, будь ласка, прочитайте перше, друге, третє, четверте, п'яте. Яким був Івасів батько? То, що виділено жовтим.
Що на, навіщо до нього приходили люди? Те, що на е, підчеркнуто червоним. Що Івась любив робити в кузні? Те, що підкреслити зеленим. Яка пригода трапилася із хлопчиком у кузні? Те, що підкреслито фіолетовим. Ось. До чого. І останнє, де Івась зазвичай гуляв улітку? Те, що підкреслено рожевим. Біс до слова «за». А тепер поміркуй, що вирізняло хлопчика з поміжних інших дітей. Тому що у нього була уява велика. Опиши своїми словами, як Івась уявляв бурю. Він уявляв, наприклад, це я написав, що люди згрішили, і Бог розгнівався, і щитом робив гра... Е... Що тут написано? Робив щ... щитом робив грім. Неправильно написав. Грам написав. Зараз виправимо. Ось виправив. А мечем блискавку. І остання сторінка, прочитай інформацію, поступово прискорюючи темп, виконані завдання. Ліричні твори Івана Франка близько, близькі до народних. Поет використовує народні символи, наприклад, червона калина, образ вродливої дівчини, могутній дуб, парубок. Багато віршів Івана Франка покладено на музику. А тепер червона. Червона калина, чого в лузі гнешся. Дуже класний вірш. Ми його прочитаємо. Червона калина, чого в лузі гнешся, чого в лузі гнешся, чи світла ну не любиш, до сонця не пнешся, до сонця не пнешся, чи жаль тобі цвіту на, ро, на радощі світу, на радощі світу, чи бурі боїшся, чи грому і блакиту, чи грому й з блакиту. Не, не жаль мені цвіту і не страшно й грому, не страшно й грому, і світло ну, ну я купатися в ньому, купатися в ньому. Та вгору не пнуся, бо сили не маю, бо сили не маю. Червоні ягідки додолу схину, схиляю, додолу схиляю. Я вгору не пнуся, з дубами не пара, я дубами Я дубами не пара. Я дубам не пара. Та ти, ме, та ти мене, дуб, оцінив, як хмара, оцінив, як хмара. До побачення. З вами був R C сто три Юра. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайк, нажміть колокольчик і пишіть коментарі. Чи гарно я роблю уроки, чи ні. До побачення. Ви молодці і найкращі учні. Чи учениці. Пока. Па-па.